Дівчатка, всім доброго раночку і смачного сніданочку. Ну, давайте поснідаємо з вами. Все в реальному часі. Все у мене тут на купі. Будемо зараз з вами добивати собі пищу. Яйце чистимо. Що є, те й будемо їсти. Яйце вчора варилося. Як у вас справи, як настрій? Сьогодні сонечко, ви бачите? Сьогодні сонечко нас радує. Так. Яйце. Куди ми його покладемо? Нема куди покласти. Нема куди абсолютно покласти яйце. Отак. Чик. Так. Тепер у нас тут є масличко. Масличко. Мажемо кусочек хліба маслом. І все, такий сніданок, щоб не казали, що я жру багато. Взагалі мало їм. І перекусів в мене немає. Ні печеньок, ні фруктів, ні горішків, ні хера. Щоб ви знали. Завтрак, сніданок, обід, вечеря. Все. Все. Нема у мене нічого. Ніяких перекусів у мене немає. І ночами я не жру. Вечором поїла і все. Ночами я не встаю, не їм відрами. Понімаєте? От. Посолили. Такий у мене сніданок. На обід у мене сьогодні, я не знаю, буде якийсь пиріжок, то що з дому нема що взяти. Ні, є у мене два яйця. Хоча я вчора брала два яйця, було у мене на роботі сало, я тоненьких таких шість смужечок одрізала, з'їла сало, два яйця, хліб і все. А, і картопля була. Картопля. Запила це все чаєм з медом. Так, дівчатки. Сьогодні у мене чай чорний, обычный. Обычный чай. Базилік, з базиліком, девочки, добавила. Іноді добавляю. Мені підсовітували, то я тепер іноді його сиплю. Ну, так. Буває, схочеться. Мені подобається. Так, вчора не було мукбанга, да, дівчатки, не було. Пояснюю, чого. Я ж вам все стараюсь розказувати, чого не було мукбанга. Ну, поки до цього дня я ще розказую. Так, ну що, давайте. М?
Лимончик тут ще є. Маленький кусочок. Сукня із плиткою сочетається, да? Все по феншуй. Цукерка. Що Саша приніс? Так. Вчора я прийшла з роботи. У мене дитина трошки гребла той двір. Хоча міг більше погребти, якщо чесно. 2 часа всього він погріб. Кажу: "Ваня, пішли. Ти їсти хочеш трохи?" Я кажу: "Так, пішли. Потім будемо вечеряти. Все. Не мала дитина. Ідемо". Пішли, взяли граблі, тачку, мішок. Він там нагрібав по дві кучі. Кажу: "Так, неси, будемо згрібати. Згрібай, винось", а я ще підчистила те, що він поганенько так погріб, ну, погріб, ну, треба було підчистити ще. А я пластмасовими гребельками ще підчистила все, що він повиривала там суху траву. От, хотіла там ще секатором трошки поработати. Ну, вже стемніло просто. Та ми винесли ті дві кучі. <clears throat> От. Йдемо додому. Ваня пішов вивозити тачку, а я ще йду додому. Коли сусід кричить: "Ксюха!" Кажу: "Що?" "Приходь на посиденьки". Я кажу: "А ти вечеряв?" <laughs> Він знає, що якщо я не вечеряла, я в гості не піду, то що я хочу їсти. Він: "Іди, борща налью, свіженький, Валюха зварила". Кажу: "О, це друге діло. Іду". Кажу: "Ваня, іди сюди". А Саші ще не було з роботи. Він на роботі повечеряв. Він зараз в одному там селі робить так. Прийнято вообще в селах обід, ну, обід вообще-то, а його там ще і вечерю кормлять. Так що Саша приїжджає який день вже навечеряний. Нам тільки себе накормить. Кажу: "Ой, хорошо", яка я збиралася зараз щось варити, щось готувати ще. Валя насипала нам по миски борща з м'яском ще там. От сметанка, чесночок, хліб чорний. Та ми з Ванею поїли, а вони не їли, вони вже поїли. Ми з Ванею вдвох їли. Поїли, чаю вона нам трав'яного такого смачного налила, вообще обалденний чай. От, з цими, з піроженками.
Так що ми повечеряли і пішли додому. Ну, то таке. Ото такий вчора був мукбанг, дівчатки. Що сьогодні буде, не знаю, що нам день готує цей. Що нам день цей готує, я не знаю. Що він готує? Так, пересолили. Нема чорного хліба. Я більш чорним таке люблю. Сьогодні кажу: "Ваня, виходь пораньше. Трава вже піднялася, погано його гребти". Тут то вигріб Саша, ще трави не було, быстренько раз-раз. А, быстренько, теж попогреби його. Блін, важко. Мені нравиться гребти, но важко. Важко, як почнеш його, блін, і пальці, і руки, я вже і так, і так, і потак. В общем, капець. А треба гребти, там двір великий. І квітник там ще. Малину там треба повистригати. В общем, роботи хватить. Ну, за сьогодні ще не догребем, тільки почали. Сьогодні, кажу, прийду з роботи, підемо. Подивимося, що ти там погріб. І погребемося ще вдвох. Ну, да, з чоловіком, звісно, швидше. Він ловко, у нього він сильний. У нього швидко і ловко виходить. А я як попогребу, боже. Саша молодець. Насчет цього вообще. Все ідеально зробить. Так, давайте бісквітик з'їмо смачненький. Сьогодні на роботу несу кущі, малину і ожину. Дівчата просили. Просили мене. То я понесу. Хай садять. Смачнюща. Не буду сюди ложити, сюди положу. Без 20. Ой, я сьогодні нормально, можна не спішити. Дуже. Сусід просив хліба купити зайти з утра.
<clears throat> Я куплю йому і собі заодно куплю. Два батона куплю білих. А в іншому магазині чорний той. Мені сподобався. Ну, якраз по путі. Ще якась прослоєчка. Снилась сьогодні якась ерунда. Ох. З вечора щось кашляла. Задрімаю, як закашляюсь, що воно таке? Другий раз, третій раз. Та що таке? Прям глибокий такий сон, а я кашляю. Не, може, вчора ото вгрілась і зняла курточку. Поки гребла. Так жарко стало. Не знаю. Такі дела, девочки мои. Ну що, бажаю вам <clears throat> міцного здоров'я, дівчатки. Бережіть здоров'я своє, мирного неба, бережіть себе, <clears throat> своїх близьких, рідних. А хто ж за них потурбується, як не ми, жінки? Да, заморюємося ми, але ж треба знаходити в собі сили. Ми источник енергії в сім'ї. Треба нам колесо крутити. Без нас воно не покрутиться. Так що набирайтесь терпіння і вперед. Так що такі діла. Я себе підбадрюю, вас теж. От. Пишіть мені коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Підписуйтесь. От. А лайків мало щось ставите. Оце ставлять 30, 30 чуть-чуть з гачком. Це, мабуть, саме той костяк, якому я дуже найбільш подобаюсь. А підписано 218. Значить, люди просто дивляться. Просто дивляться. Ставте лайки. От зробіть мені. Була така одна блогерша, ну, вона зараз не веде канал, не знаю, може, хтось дивився. Єлена Болтушка, Веселушка. От я любила її дивитися, я не знаю. Ну, може, комусь вона не подобається. І я по приколу, мені нравилось.
Я їй пишу: "Чого ж ти не знімаєш, знімай". Ну, вона щось не знімає, зараз вона в Польщі. І вона: "Ну поставте мені лайки, ну, пожалуйста, ну поставте мені лайки. Ну от давайте, от ти кожен, от поставте мені". <laughs> Така вона цікава. От ви поставте мені сьогодні під цим відео багато лайків. От хочу я. Ну поставте, пожалуйста. Будь ласочка. <laughs> Може, я не завжди виконую те, що вам хочеться, то і ви так теж трошки. Ну, нічого, ладно, як буде вже. Дівчатки, все, бажаю вам великого-великого такого щастя, всього самого найкращого. Цілую, люблю. Пока-пока.